першого жовтня на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра воєнної драми «Евакуація». Це історія про вчителя інформатики з Польщі Маріуса, який вирушає на пошуки та порятунок своєї дванадцятирічної доньки Марії з окупованого російською армією Маріуполя. Герой зустрічає людей, які допомагають йому шукати доньку та проходить дуже складний і небезпечний шлях. Не раз опиняється на межі життя і смерті, під обстрілами пробирається крізь лінію фронту, потрапляє в полон. Українська воєнна реальність змінює чоловіка, зі скромного та нерішучого вчителя він перетворюється на справжнього героя свого часу. Маріуса зіграв український актор Костянтин Темляк, який у травні дві тисячі двадцять четвертого року вступив до лав Зе Се У. Мій герой приїздить в Україну з надією, що швидко знайде свою доньку та без проблем зможе вивезти її в безпечне місце. Він впевнений, війна, яку розв'язала Росія проти України, просто політичний конфлікт, дипломати та політики скоро домовляться. Він не сумнівається в дії Женевської конвенції, яка захищає його та його доньку. Проте, потрапивши на окуповану росіянами територію, його європейська віра у світло та справедливість розбивається об реальність. Ця поїздка кардинально змінює мого героя, він фактично помирає та оживає іншою людиною, розповідає Костянтин Темляк. Заради цієї ролі актор вчив польську мову, займався з репетитором і в кадрі міг переконливо говорити рідною мовою Маріуса. Інші актори, які грали поляків, також вчили мову своїх героїв. Зйомки відбувалися наприкінці осені та на початку зими дві тисячі двадцять третього року в Києві та області. Не обійшлося під час знімань без курйозних моментів. Під час перевезення воєнної техніки, в якій були актори в російській формі, виникло непорозуміння з реальними українськими військовими. Вони були дуже здивовані, побачивши чоловіків у ворожій формі. Знімальній групі довелося пояснювати, хто вони насправді та що роблять в лісі Бучанського району. Пишіть в коментарі, чи будете дивитись цю історію, ставте подобайку і до зустрічі!